Можлива декларація перемоги Російської Федерації. Головне управління розвідки повідомляє, що російським пропагандистам надано вказівку оголосити про нібито перемогу у війні проти України до двадцять четвертого лютого. Що задумали в Кремлі, як це може відобразитися на фронті та що зараз безпосередньо відбувається на бойових позиціях? Про це все обговоримо далі з наступним гостем нашого ефіру. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому - дві тисячі десятому роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук. Пане Ігорю, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігорю, ну як ви вважаєте, чому Кремль поспішає з цією нібито перемогою? Чи можна це визна... ну, розцінювати як визнання Росії своєї нездатності до реальної військової перемоги?
Скоріше, це по сукупності, якби поспішає, поспішає Трамп, поспішає Росія. Путін доводив, що і запрошував на парад перемоги дев'ятого травня. Трамп, одна із дедлайнів, устанавливав зупинення ведення бойових дій на пасхальне двадцятого квітня. Ну і в цілому додати, тобто це така, скажімо, для росіян треба визначатися, доводити, готувати свій глибинний народ, чим їх пропаганда і Путін на чолі займається. Тому об'явлено, що весь світ прогресивно, скажімо, буде підтримувати Україну, а їм треба контрагітацію, пропаганду, що вони і будуть робити.
До двадцять четвертого лютого не так багато вже і часу залишилося, але як ви бачите, чи зараз росіяни активізовуються на фронті, щоб дати оцю uh, ура-переможну картинку для свого глибинного народу?
Вони це роблять в зв'язку з тим, що е, час такий, окно спроможності по часу ну, невеличке, а завдань, які Путін наставив, багато. Треба легімітизувати захоплення, крім Крима, чотирьох областей по Конституції російської, і тому активізують, наскільки це важливо. Хоча, як ми знаємо, були великі втрати Збройних сил Російської Федерації за останні декілька місяців, і вимушені зосередитися на буквально двох фронтах, скажімо, напрямах таких, до яких відноситься Курщина і Східний фронт. Ну і безпосередньо в Східному фронті ми бачимо декілька напрямів, таких як Куп'янська, Лиманська, Часів Яр, Торецьк, Покровськ, безпосередньо Новосілка.
І саме на цих напрямах вони зосереджують свої ресурси і намагаються якомога швидше досягнути ну, завдань такого роду, хоча зрозуміло, що оборонці наші зірвуть ці дедлайни, і явно вони не вкладаються зараз і не виконують ці завдання.
А ви згадали про Куп'янськ. З перехоплень, як пишуть наші військові, вони чують інформацію, що там їм росіянам поставили дуже чіткі терміни захоплення і кидають ледь не всі зусилля. Наші оборонці роблять фантастично, відбивають ці штурми. Але скажіть, пане генерале, як ви бачите, чи мають росіяни достатньо ресурсу для масштабного прориву в цьому районі? Як ви оцінюєте загрозу повторної окупації Куп'янська?
Вирогідність, на жаль, такого роду є, але на поточний час сил якби для рішучих дій не вистачає. Вони розширюють свій плацдарм на правому березі річки з метою його розширити, закріпитися і просуватися вздовж річки з півночі на південь, в бік Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Наші здійснюють опір, інтенсивно ведуться бої, хоча просування невелике, але просування з боку ворога мають місце.
Стосовно, давайте з вами по фронту, якщо можна, перенесемося з півночі на південь, якщо так десь географічно окреслити. Росіяни запустили залізничний маршрут, що з'єднує Маріуполь з Ростовом. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Стверджують, що росіяни відновили залізничне сполучення, щоб пошвидшити військову логістику. Колію проклали для скорочення доставки техніки на фронт із Ростова-на-Дону до Маріуполя та Волновахи. Росіяни також планують продовжити гілку і до Криму. Як ця залізниця може, на вашу думку, вплинути на бої у Запорізькій та Донецьких областях?
Ну, бо по, по-любому це буде покращувати їх логістичне забезпечення, ну, з усіма наслідками для Сил оборони України. Тобто нам треба засоби, які б наносили удари, ураження цих, цієї залізниці. До речі, Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, вони теж особливо Куп'янськ-Вузловий саме з цією метою хочуть захопити. На частині окупованої вони відновлюють цю залізницю, тобто е, залізниця для них це принципове шляхи пересування і логістичного забезпечення, тому навколо їх чи вздовж їх вони зосереджують свої зусилля і роблять, ну, просування для досягнення цієї мети. Наші їх плани ці руйнують.
А скажіть, а навіщо їм продовжувати гілку в Крим? Ну, в них ж є оцей, ця незаконна конструкція Кримський міст, по якій вони передавали значну частину бойової техніки на фронт. Тобто зараз що, Кримський міст недієздатний для виконання цієї функції, як ви бачите?
Він функціонує відразу до разу, нестабільно, і тому шукають інші шляхи покращення своєї логістичної е, діяльності і з цією метою будують в тому числі ну, таку залізницю.
А чи може це от покращення логістики на півдні свідчити про те, що росіяни готуються до якогось наступу чи до якихось активних дій на півдні нашої держави?
Вони вирішують в зв'язку з тим, що ресурси зменшились <clears throat> послідовно, зосереджуюсь на основних, і ми з вами обговорили, що такими регіонами, напрямами є Курщина і Східний фронт, і тому <clears throat> зосереджуюсь на цих ділянках, ну, намагаються просуватися вперед і досягати такого роду мети.
Дивіться, стосовно Курщини, ми бачили ці масовані штурми росіян колонами. Є вже повідомлення про те, що повертаються солдати з Кореї туди. Як ви бачите, до яких методів зараз завдаються там окупанти, щоб витіснити сили оборони з території Курської області?
Ну, ми бачимо, що вони на, на фронті чи під час ведення бойових дій додають, якби <clears throat> використовуючи ці сили. І е, пропаганда путінська веде свою роботу. Путін взагалі сказав, що вони вийшли якби на Сумщину, а там працюють тільки диверсійно-розвідні групи. І наші <clears throat> активно відбиваються з цього приводу. Е, тому збільшили свій потенціал угрупування військ більше шістдесяти тисяч. І це дає ознаки. Тобто продовжують атаки на півночі. Свердлікова – це на західній частині, це там, де найближча відстань до наших кордонів, а також на південно-східному напряму в районі Черкаської Конопільки, Руської Конопільки і так далі. Тобто і з цього напряму. Сили додаються, але опять-таки не вкладаються в завдання, які там Путін понаставляв їм. І дуже турбується з приводу того, що наші Збройні Сили України десь там формують резерви до, до п'яти тисяч військ, до двохсот броньованих машин і можуть почати дії на Брянському напрямку. Ну, в найближчий час буде з'ясовано, як, якого роду дії будуть від Курщини до Брянщини.
Ну, дай Боже нашим силам оборони, мужності і попутного вітру, щоб все їм задумане вдалося. Я думаю, що будемо обговорювати це більш детальніше, коли вже буде більше інформації від наших, зокрема, і від Генштабу, щоб не розкривати наші карти ворогу і не давати їм якоїсь більше аналітики.
Безумовно.
Але е, скажіть, от зараз Путін заговорив знову по, про Орєшнік. Він сказав, що Орєшнік е, е, витримує температуру, рівно температуру сонця. Востаннє він згадав Орєшнік двадцять шостого грудня, коли говорив, що Росія бажає завершити конфлікт в Україні. І тоді він сказав, що Росія може застосувати Орєшнік знову, якщо буде необхідно, застосуємо більш потужну зброю середньої дальності. То як ви вважаєте, Путіну знову сонце в голову напекло, пане генерале? Чи, чи як ви оцінюєте цю заяву про Орєшнік?
Ну, ми знаємо, що після першого випадку застосування вони намагались повторити, але ця спроба була невдала. І тому, можливо, зробили якісь висновки, там провели до, доопрацювання, модернізацію, і з'явився там в потугах ще один екземпляр. Але ми бачимо, що в великій кількості там не буде одиниці, но для якихось акцентів може бути застосована такого роду зброї, і це треба мати на увазі нашим оборонцям.
Скажіть, це погроза до, до того, щоб Україну змусити, змусити до переговорів? Ну, якщо другий раз не вдалося, то що зараз, щось помінялося?
Однозначно. Ну, скоріше всього, що з'явиться можливість, про яку ми з вами говорили, а крім того, ну, він розмірковує з приводу того, а де ж поставити цей акцент на діях. Ми бачимо, щодня здійснюються удари по об'єктам по території всієї України, і кількість не зменшується. Ну і в відповідному моменті можливо застосування і ще раз цього орешника чи аналога його.
Я ще вас хотіла уточнити, пане генерале, стосовно, є заява від народних депутатів, те, що Україні зупинили продаж зброї американської. А поки що до кінця невідомо, чи це правда, чи ні. Можливо, ви знаєте щось більше. Якщо це все-таки відбулося, що це буде означати для наших оборонців, як це відобразиться на фронті?
Ну, це було по декільком джерелам західних, і, на мій погляд, вирогідність така є. От. Ні Америка, ні наша сторона якби особливо не роблять на цьому акценти, щоб, ну, з нашого боку продовжувати діалог. Скоріше всього, це є реакція на те, що так з нальоту по ковбойськи не було підписана економічна угода, і Трамп вирішив, що пора вже починати це. Він вагається відносно Російської Федерації, і жодного е, нема підтвердження того, яким чином він все ж там тисне на них. А значить, відносно України буквально з першого дня е, після інаугурації були різні варіанти, і всі зводили до того, що зупинити просування, то, ну, передачу нам зброї, передачі зброї, яка оплачена. Я звертаю увагу на ці обставини. Вони до такого вже дійшли. Ну, ми пам'ятаємо, що півроку вони не постачали хорошого всьому мало, але вживали і боролись далі. Хоча в той раз це обернулося непростими подіями навколо Авдіївки, ну і, і далі, скажімо, після Авдіївки. Тому це безумовно небезпечно, але незважаючи на це, у нас деякий ресурс зібраний по оцінкам Заходу, що можемо в такому вигляді воювати, ну, як мінімум півроку.
Без американської допомоги.
Саме так.
А Європа може за- замінити ці, ці масштаби?
Повністю ні. І ні масштаби, ні там особливо окремі питання по озброєнням, я думаю, недоцільно їх перераховувати. Але є тільки те, що поставляли нам, на жаль, американці, і в європейців таких спроможностей немає. Тому, безумовно, є негатив в цьому, але нам за три роки безпосередньо широкомасштабне, це не в перший раз проходити які-небудь іспити, я думаю, подолаємо це.
Ви сказали півроку, так? Півроку без американської допомоги. І що далі? Що буде на фронті тоді?
Далі може погіршитися значно ця ситуація. Я би не хотів якби описувати це за ворога на додачу.
Пане Ігорю, в цей момент Росія може скористатися і піти ширшим наступом по фронту? Чи в неї теж немає ресурсів? Ну, якщо нам таки не дають озброєння американці?
Росіяни будуть використовувати будь-яку можливість, вони весь час шукають наші слабкі місця, вузькі місця, і вже в ході цих бойових дій, які відбуваються зараз. І, безумовно, вони за три роки мають свій досвід ведення бойових дій, і будуть, скажімо, націлені на те, щоб використати такого роду момент.
Тобто ресурси ще для цього в нього в них зберігаються?
Ну, так.
Пане Ігорю, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість попри все доєднатися до ефіру. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, був з нами на прямому зв'язку.